І наша третя історія буде дуже невеличкою і короткою. От, так як по деяким даним, весь наш сучасний розвиток іде не завдяки науці і святим, а тому, що до нас спустилися інопланетяни, і їх технології сприяли тому, що у нас з'явився такий розвиток. І от американці у дві тисячі сімнадцятому році у Конгресі вислуховують за незрозумілі технології, деякі ен ел о бачили, але ж справжніх інопланетян вони ж не показали. Тому що немає від слова зовсім. І коли запитують у Ілона Маска, не знаю, як до нього зараз відносяться люди, але ж свого часу, коли від, до нього відносилися добре, він казав так: я не знаю, щоб інопланетяни були на нашій планеті. Інакше б мені про це розповіли. От, але ж я хочу збудувати саму велику ракету і звідсіля стрісну. От, і от, у Мехіко, у Мексиці, у законодавчому палаці Сан-Лазаро дванадцятого вересня, практично поруч з вісімнадцятим вересня, у дві тисячі двадцять третьому році був проведений конгрес стосовно інопланетних технологій. Три години вони вислуховували своїх спеціалістів, що де бачили і що де знайшли. І от на другій годині тридцять хвилин з'явився самий високий писк цієї програми. Е, така вишенка на цьому тортику. Вони винесли дві коробочки. І у цих коробочках були залишки інопланетян. Чому вважаються це інопланетяни? Тому що вони ніяк з земною фауною е, не співвідносяться. І от вийшла людина, е, котра була е, репортером, і почала розповідати, що ці залишки е, у кількості двадцять штук було знайдено поруч з лініями Наска. Вони були, ці залишки, різноманітні, від людських, котрі якимось чином намагалися зробити їх не п'ятипалими, а трьохпалими. От, і коли ці залишки були знайдені, то Світова преса і науковці сказали, то все брехня. Е, ніяких інопланетян не існує. Ну ви ж подивіться, ну це ж людина. Ну звісно, це людина, а поруч, а поруч то артефакт. Е, і вони таким чином змогли із Ліми вивести оці залишки. І коли ці репортери звернулися до науковців, ви бачили своїми очима? Ви ці залишки якимось чином е, досліджували? Е, жодного досліду ці експерти не навели. А репортери пішли далі. І вони провели низку е, досліджень стосовно цих останків, саме цих, котрі показали у парламенті Мексиці. Що вони там знайшли? По-перше, вони зразу відмели ті артефакти, котрі ніяким чином до цих останків не мають ніякого співвідношення. От, і по розмірам. Ну, і як можна доказати, що це є інопланетяни? Ну, по-перше, я кажу, це брехня. Це просто із пластмаси і гуми намотали. Як доказати, що то ні, що то не так? Ну, звісно, давайте ми його просвітимо. Е, ось у нас бумажка є, що то брехня. Е, інакше за межі країни не вивели. Вони просвічують і бачать щось незрозуміло. По-перше, кісточки. І кісточки не схожі на людські. По-друге, ці кісточки, вони з'єднані, ніхто у тілі не копався. Крім того, вони бачать якісь камінці у череві. Ну, а навіщо камінці у череві? А може, то не є камінці? Яким чином далі продовжити ці е, дослідження? Ну, давайте зробимо комп'ютерну томографію. Давайте подивимося, що у них там іще усередині, там металеві якісь накладки. І металеві накладки з металом осмієм, котрий зараз використовується інтенсивно у космічній галузі. От, більше дев'ятнадцяти різноманітних спеціалістів досліджували оце тіло. Особу увагу звернули на оці камінці. Їх просвітили томографом. І виявили, що то яйця з ембріонами.
І ці ембріони, вони не схожі на людські. Ось людина, ось не людина. От. Ну і то був репортер, а потім починає виступати, виступає десять хвилин е, доктор, е, доктор по спеціальності, е, котрий тридцять років співпрацював з воєнно-морськими силами Мексики. Туди дурнів не запускають. От. Крім того, він працював у криміналістичній галузі. Е, і він каже, всі наші досліди доказують, що це не може бути ніякою людською істотою. От, е, і потім доводять різні е, результати досліджень, що взяли біоскопію з різних частин тіла, віддали на дослідження генетики і знайшли тридцять відсотків генів, відсутніх на планеті Земля. Є інопланетяни? Немає. Скільки років цим залишкам? Дійшли висновку близько тисячі років. Але тисяча років тому десь у, е, на терені плато Наска подібні істоти чомусь були захоронені. От, і Мексика каже таким чином: ми не скриваємо ці дані, будь ласка, дивіться. І що мені дивно, півтора роки пройшло з того, як двадцять, дванадцятого вересня двадцять третього року ця інформація вийшла. Ми знаємо, що коли з'являється сенсаційна інформація, її дивляться мільйони. За півтора року два з половиною мільйони переглядів. Про що це каже? Інформація відкрита, її ніхто не дивиться. Е, ну і так, як у нас шуточна лекція, і ми казали про фантастичні речі, закончимо, закінчимо цю інформацію фантастичним зображенням. А тепер ви подивитесь сюди і все забудете.
У Мехіко, Мексика, у законодавчому палаці Сан-Лазаро дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року проведено Конгрес інопланетних технологій. Показали залишки інопланетян.
Чи є це правдою? дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в законодавчому палаці Сан-Лазаро в Мехіко дійсно відбулися слухання, де мексиканський журналіст та уфолог Хайме Моссан представив два муміфіковані тіла, які він назвав інопланетними. Ці слухання були присвячені темі ен ел о та ймовірному існуванню позаземного життя. Тіла, за словами Мауссана, були знайдені у Перу поблизу ліній Наска і мали вік понад тисячу років, що підтверджено радіовуглецевим аналізом. Вони мали три пальці на руках і подовжені черепи. Проте ці заяви викликали значний скептицизм у науковій спільноті. Національний автономний університет Мексики, УНАМ, який проводив аналіз віку останків, заявив, що їх дослідження обмежувалося лише датуванням і не підтверджувало походження зразків. У минулому подібні знахідки Мауссана вже були викриті як підробки. Тіла виявлялися муміфікованими залишками людей або штучно створеними конструкціями. Крім того, науковці, які аналізували представлені тіла, не дійшли єдиної думки про їхнє походження. Деякі експерти припустили, що це могли бути модифіковані людські або тваринні останки. Також звучали звинувачення в маніпуляції доказами та порушенні етичних норм під час дослідження. Отже, хоча подія мала широкий резонанс і викликала інтерес до теми ен ел о, наукових доказів того, що представлені останки є інопланетними, наразі немає.